Безпечний регіон. Я пишаюся вами і до сліз. Е, зараз їмо гарячі пиріжки. Прийшла Ніна Олексіївна з міста Вишневого, а ще узнала, що у нас Сергій теж, да?
Так.
Теж вишнівчанин. Прийшла, плаче і каже, я принесла гарячі пиріжки. Я дуже вам дякую, що ви допомагаєте, що ви такі людяні. І дякую, Ніна Олексіївна, за те, що ну, заботитесь про наших хлопців.
Дякую. Бог береже наше З С У. І там тільки треба мир і перемога.
Дякую, дякую вам за заботу материнську.
На здоров'я хай їдять до перемоги.
Разом до перемоги. Добре. Вітаю, вітаю, безпечний регіон. Сьогодні на вулиці мінус п'ятнадцять, але телефон пише, що відчувається як мінус двадцять два. Дуже холодно. До нас прибули дві військові вантажівки на загрузку. Це Мар'їнка і Краматорськ. Це два таких потужних напрямку, де нас непросто. Думав, що буде так холодно і ніхто не прийде допомагати, але В нас же така потужна ініціативна група завжди на місці. Дякую всім, хто прийшов, дякую всім, хто передає допомогу. Дякую за утеплювач, скоби для будівництва бліндажів. Дякую вам, безпечний регіон. Ми продовжимо наближати перемогу. Ще декілька слів.
Хочу подякувати хлопцям просто від всіх нас, від всіх, хто тут, від всіх українців. Величезне, величезне дякуємо за те, що ми не стали частиною того жахливого місця, яке зараз на нас нападає по всіх фронтах. Дякуємо і з Богом.
Повертайтеся живими. Д Ш В, справа і зліва від мене це десантики. Д Ш В має девіз, який?
Завжди перші.
Молодець. Йдемо разом до перемоги і усі разом. Слава Україні! Героям слава!